Так, друзі, наступний поєдинок розпочався. Гра, в якій проведено також зі складами ознайомимося. Інтеркарс, голкіпер Віталій Каменчук, номер 99, 18-й Ярослав Жеребчук. Ще один гол. І це вже дубль від 52-го номера. Третя хвилина розпочалася. На старті другої, на старті. Стандарт для профі. Кутовий виконує той же Вільчинський, віддаючи на Ільченка. Бойко. Ствір. Справляється Віталій Каменчук. Бойко. Вільчинський. Момент у профі. І одразу вже забиває Ярослав Бойко після взаємодії Русланом Вільчинським на рахунку. Писаренко значно вище з лівої. Друзі, знову профі забиває при наступній же атаці. Після голу Бойка ще один м'яч приходить від 14 номер з правого краю веде низом Сергій Долгий. Є булінг у штрафній зоні, але зараз вдається випередити голкіпера, першим зіграти по м'ячеві. До атаки не вийдуть. Помарка від Жеребчука. Івана. Профі підходить на третій гол. Для нього номер 16. Працював по м'ячеві суперник і розвивається атака центром Інтеркарса. Каменчук одержує, пробиває.
Директоренко зі штрафного. Валерій прикладається. Він забиває цей гол. 29-й номер Інтеркарса. 3-2. Inter Cars Ukraine повертає собі. Продовжується, друзі, матч після хвилинної перерви. І ось вона, результативна контратака від Inter Cars Ukraine. Чергова результативна дія в першому таймі. Ярослав Директоренко. Притковський в один дотик. Перехоплення від Довгого. Василь Максимчук у правій бровці. Василь Максимчук пробиває. Вільного удару номінальними господарями Директоренко, Валерій на Каменчука і Олександр. Гравець, який сьогодні капітанить, забиває гол. 5-2 рахунок. Інтеркарс Профі. Пробиває з власної половини. Смілива спроба за комірець Іваненко. Василь забрав м'яча до рук, голкіпер Профі стелиться Білокіні, збиває з ніг суперника. Рефері дістає жовту картку для Сергія Білокіня. І для Профі четверте порушення. Довгий. Бойко. Вийшов Каменчук. Бойко пробиває лише. Амувавши м'яча за межі поля, кутовий Максимчук виконує точно. Ільченко з ударом і голом. Друзі, третій від Профі на 33-й хвилині. Євген Ільченко відзначився. Лисюк. Вільчинський. Назад на Євгенія Ільченка. Простріл. Лисюк моменти. Ільченко. Ільченко м'яч у штрафному майданчику. Булінг. Булінг. І вже підтягується вище Вільчинський. Через нього розігруються от партнери. Вільчинський з центру веде передачу. Довгий не. Шостий опиняється у воротах Профігол. 38 хвилина.
Не зупиняється на дублі. Третій гол свій забиває в цьому матчі Валерій Директоренко. Сюди додаємо ще дві результативні передачі. А тут, друзі, Олександр Каменчук. Гол номер 7. 7-3. 39-й тільки стартувала. 7. 3. Кілька разів влучають у чужі порожні ворота номінальні господарі.